Вітання усім! У нас другий день турніру потужне підсилення на п'ятірочках. Так, давайте дивитись оборону. Оборона впевнене А. Хоча тільки чотири атаки було, але всі перемоги. Давайте переходити до боїв. Що таке? Поганий інтернет-зв'язок. Так, Віка неприємна по центру. Але вони без загонів. Без загонів всі, окрім лодія. Тоді, напевно, нічого не будемо вигадувати. Просто я собі так думаю. Ніби виглядає, що і ударної міці небагато. А з іншої сторони це баф атаки. Тому під камінцем, під газелькою, ну, повинно бути достатньо шкоди. Єдине, що, напевно, бій буде не сильно швидкий. Та й ударників не хочеться заряджати. Все-таки три мультика, там ще й контратака. Так, кого його збирати? Газель. Та ще рано для газелі. Добре, давайте ось так. Кристал на кристалі, робимо кристал. Напевно, ось так, і зелені, і жовті. І, напевно, ми тиснемо газель. І я надіюся, що я від контри лодія не від'їду. Там шістдесят відсотків все-таки. Але ж це по всім? Ні. Можна жити, як то кажуть. Давайте, напевно, в лодія. Він виглядає якийсь... Ось бачите, про що я казав? Під бафом. З камінчика просто... Просто чудово. Напевно, тиснемо Хлоріс. Щоб ніхто не загинув від Ліани. Так. Ну давайте фіолетовий кристал прибирати. Не хочеться з однієї сторони і віку чіпати, а з іншої сторони мене й немає що зараз запропонувати цій вівіці. Давайте червоні, там торн заряджений. Ну ніби не боляче. Ось я дивлюся по, по скролбісту, там взагалі не, Не так, щоб якісь показники по шкоді були. Добре, давайте ось так, можливо, Віка не зарядиться, десь якийсь ще мегаміньйон вдарить. Ні. Не виходить. Давайте тоді Джелах. І потрібно шукати лікування, тому що, ну, по великому рахунку, так як я й казав, буде просто бій довше тривати. Тому що Віку так одразу немає чим пробити. Але в нас достатньо лікування, тому, тому не страшно. Тим паче, я ще раз повторюся, вони без загонів. На загонах був тільки лодій, і ті, і той відразу від'їхав. Давайте зелені. Ну це дарма, Віка знову зарядиться, так? Чи проб'ємо? Ні, пробили. Чудово. Давайте вторно, він заряджений. Так, подвійний постріл. Чудово. Так, перший бій впорались, добре. Там ще ліга з'явилася. Потрібно піти ще туди заглянути. Насмішка, Хеймдаль, Рок. Ну, це ці герої, яких я не боюсь. Насмішка, звісно, неприємно. Але не так, щоб це щось критичне було. Так що давайте їхати так само. Єдине погано, що Sparklight відображення ставить. Потрібно буде звертати увагу на свої посилення, щоб не перекинути на нього. Але він в кутку. Давайте в Рока, напевно, спочатку. Поле щось не дуже. Хотів сказати, я і мало рухливе, але ось пішло. Давайте ось так. Так як в нас багато кольорів, намагаємось максимально рухати поле. Газель є, Скролбіст є, Джелах є. Що ще потрібно? Так, ну він забере лікування. Та нехай забирає, ми зараз знімемо це газелькою і будемо бити. Давайте, напевно, туди в Хеймдаля, щоб він нікого не піднімав, щоб просто не затягувати. Так, Рок, троїння він на нас не покладе, тому що газелька. А Хлоріс ми, напевно, вмикати і не будемо.
Ну, я так, як я й казав, там один герой, який мені щось міг робити, це, і, це Спарклайт, і той в куточку, і то він вже не такий надто сильний. Тому закономірний результат. О, добрий день. Що, пробувати йти на нього веселкою? Ну це ж безглуздя. Прийдеться брати когось в зеленому кольорі. Ну, до прикладу, Буміфан. Ну, ніби можна собі дозволити з однієї сторони взяти двох в зеленому кольорі, тому що баф від камінця, а з іншої сторони, ще ж потрібно цей баф отримати. Я просто не хочу міняти Медхаммер на Макта. Медхаммер дасть мені шкоду ту одразу, а Макт б'є небагато, паразит на мегаміньйона не ляже. Та й тим паче там Хлоріс і цей вправий в куточку з В Т К, це ж теж, здається, лікар, хоч і дуже швидкий. Можливо, якось намагатись не чіпати просто цього Фергуса. Але як його не чіпати? Це вже питання. Давайте в Хлоріс. Синій прибрав, зараз би були дуже до... Були б дуже непогано, пригодилися б вони мені тут. Ну, якщо п'ять желаха взяв. Який же ж неприємний цей Фергус. Вже ніби й до матері Сєвєра, о, кажу до матері Сєвєра, до Бернадет вже якось всі звикли. А ось Фергус — це просто жах. Ну тут, до речі, не сильно мені, мене, мені допомагало те, що я б взяв би три зелених. На жаль, я не встиг просто зарядити газель, щоб хоча б підлікуватись. Слімго б'є боляче. Ну, синього, забагато синього. Ну, на жаль. Перший Фергус і одразу не впорався. Навіть мегаміньйона йому не можу пробити.
<laughs> Ну, нема в нього що прокинути. Бити в Слімго, ну так собі ідея, він вже ж мене проб'є. Ну давайте, я не знаю. Що тут лишається? А я Розалінду боявся, забув, що є ще Фергус. І ніби можна було пожити, ніби не так вже в нього такий міцний цей мегаміньйон, але трішки не вистачає і все на цьому. Давайте ось так, можливо, жовті позакриваються. Ні, так я центр і не зміг пробити. Але Буміфон тримається. Молодчинка. Там щось відобразив, там ухилився. Да, контраст оборон, який був перед цим, який одразу. І це ж, тим паче, по великому рахунку, тут лишень страшним був Фергус. Всі інші герої були, ну, можна сказати, допоміжні. Слімго ніби б'є, але так, щоб він сильно шкодив, то й ні. Просто трішки б, трішки б мого камінчика і було б все добре. Добре, беремо тоді Джелаха. Шаал відліковує, Хродгар. Напевно, давайте цього разу ми візьмемо Цезаря. Тому що там два зелених героя, сова це неприємна. Але цікаві оборони. Так, сині, але окрім синіх ще є щось. То... Ні, синіх забагато. Синіх забагато, а давайте будемо прокидати в Шаала. Знову сині. Мені б, якщо чесно, зараз не так би ударну силу знайти, як просто ту саму Газель чи Хлоріс. Тому що, знаючи їх, цих героїв, які там, мені потрібно спочатку підлікуватися. Тим паче вони під бафом вже ж самі будуть бити непогано, а сині, ну просто багацько. Давайте, напевно, обережно зелені спочатку.
Так, є. <clears throat> Що, спробуємо вдарити в сову? Їй це, звісно, ця шкода взагалі байдуже. Давайте прибирати. Мені б жовтих би зібрати по великому то рахунку. Є трішки жовтих, але не вистачає, на жаль. Шал відлікує. Ну, я надіюсь, він паразита не відлікує. Так. Хоч тут якийсь плюсик. Ну і прибираємо синє. <clears throat> Так, ну хоча б сову прибрали. Але ж знову таки я не можу дозарядити жовтих. Давай в Хлоріс. Хлоріс, ти могла не ухилятися цього разу? Ніхто ж не просив. А ворожа Хлоріс відлікує. А, яд не розповсюдився. Ну, то й добре. Так, ну я надіюся, що ми від Шаала зараз не загинемо. Ого. Надіється то одне. Давайте спробуємо його якось забирати. Ну і зелені прокинемо. Їх багато. Дайте вже цих жовтих дозарядити. Без зарядки Хродгарта. Ну це що, це? Жарти? Так. В бумів... Ой, в скролбіста? Скролбіст живий. Вона що там взагалі не б'є? А, в них же ж атака порізана. Чудово. Так, зняли. Давайте в Хродгарта. Ну, ніби витягнули. І, до речі, добре, що взяв Цезаря. Дуже він допоміг зі, зі, своєю, зі своїм зрізом атаки. Так, ще один бій. Божевілля. Ти, напевно, також божевілля. п'ятсот урона цілі, шанс вісімдесят відсотків нанести додатково удари. чотири рази додатково. Так. Ну, два лікаря мені потрібні на божевіллі. Ну, давайте візьмемо Джелаха. Синього було в попередніх двох боях надто багато.
Ну і тут дві трієчки ніби маємо. Давайте ось так спочатку. Божевільців взагалі не сильно хочеться прокидати. Та й поки в мене немає газелі, не хочеться Атлантію зарядити. Давайте ось так. По десять, добре. Як же ж боляче. Так, ну хоча б він мінус. Хлоріс. Встигнути б Хлоріс зарядити. Так, а ну газелька. десять відсотків газель за них працює. Прикольно, що сказати. <clears throat> Так. Трійку, якщо я прокину в Атлантію, я не дозаряджусь. Давайте в Авіану. Ну і немає. Немає толком де зарядити. Один, десять відсотків просто виріш-, вирішують все. Медхаммер десять відсотків. Ну, здивуй. Давайте в Авіану. Які вони влучні. Так, ну ніби права сторона мені не дуже то й шкодить. <clears throat> Там ухиляються. Ой, перепрошую. <clears throat> Ну що, намагаємось грати обережніше якось. Все, можна сказати, витягнули. Така ніби оборона якась. Ну, це ж не сильна оборона. Але чуть не програв. Добре.
Ну, топ один побачили. дві тисячі триста. Ну, але я сьогодні і раніше граю. Так, прикро, звісно, що Фергус цей. Ну і ж подивіться, <clears throat> він навіть не на загонах. І все одно я його не зміг пробити. І тут, окрім Фергуса, ну немає тут якихось страшних героїв. Слімго, мені здається, це не герой, якого прям сильно потрібно боятись. Але не зміг пробити. Оборона не змінюється. Ну, плюс-мінус відіграв непогано. Чому плюс-мінус? Тому що таких фергусів потрібно перемагати. Ну добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.